На зв'язку віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Пані Ірино, за всіма важливими подіями, які відбуваються і на лінії фронту, і на кордоні, на жаль, українсько-польському, ми якось з уваги часто випускаємо проблеми вимушених переселенців. Тим не менше, в Україні зараз діє кілька програм з міжнародними організаціями, які мають на меті забезпечити таких людей житлом. Недавно я знаю, що був підписаний ще один меморандум із Міжнародною організацією з міграції. Чи наблизило це нас до повного забезпечення людей житлом, які це потрібні для В П О, я маю на увазі?
Так, з питань житлового забезпечення наших вимушених переселенців ми дуже тісно співпрацюємо з урядом Німеччини. В цьому напрямку ми співпрацюємо по іпотеці, по будівництву і реконструкції житла під тимчасові приміщення, під тимчасове житло і низькій оренді. Сума трьох проєктів, власне, це три проєкти з урядом Німеччини, сто сорок мільйонів євро на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Це близько дві тисячі вісімсот квартир для наших В П О. Але це міжнародний вимір, так? Ми дуже дякуємо нашим урядам Німеччини, Японії, всім, хто допомагає, і ООНівським організаціям, ви згадали МОМ, ЮНІСЕФ, У В К Б ООН, всі, хто працює для допомоги наших людей. Однак ми маємо ще і урядовий вимір, так, всередині держави. От, до прикладу, сьогодні у мене була нарада з Міністерством освіти і науки, адже багато мережі, зараз я кажу про мережу шкільну, так, закладів передвищої освіти, П Т У або навіть вищих навчальних закладів, сьогодні оптимізовано. Територіальні громади звертаються і просять передати їм, так, змінити цільове призначення, наприклад, оптимізовані школи в громадах, в сільських громадах, щоб вони мали можливість реконструювати це, це під житло для В П О. Не під приватизацію, не щоб ми потім знову розповідали якісь страшні історії, що було майно і його десь розбазарили, а власне передати під житло для В П О. Саме це ми сьогодні обговорювали з МОНом, з Міністерством освіти та науки. Вони мають два тижні, щоб запропонувати, власне, таку політику, так, яка стосується саме забезпечення житла для В П О, і чекаємо від них рішень.
Ну, до речі, раз про МОН ви згадали, то е, теж не можу не поцікавитися. Тут почалися розмови про реорганізацію релокованих е, закладів вищої освіти, вищих шкіл. Їх є е, трохи, на жаль, в Україні. І оці розмови про реорганізацію, е, вони викликають занепокоєння, наприклад, у студентів. Що мається на увазі під реорганізацією? Людям дадуть довчитися, не дадуть довчитися, їх об'єднають з кимось. Проясніть, будь ласка, ситуацію з приводу цих е, релокованих з окупованих територій вишів.
Дійсно, ми маємо релоковані виші. Цей процес з дві тисячі чотирнадцятого року, до прикладу, на Луганщині це сім релокованих вишів. Три з них уже в процесі реформування, так, вони вже є або об'єднані з іншими закладами, або в інший спосіб приєднані. Ми на сьогодні маємо наступну позицію, мою, міністерську, і я знаю позицію керівництва країни щодо цього питання. Ми за те, щоб релоковані установи, так, в даному випадку це вищі навчальні заклади, залишалися з чіткою регіональною ідентифікацією. Тобто, якщо це Луганський медичний університет, ми розуміємо, що вони двічі вже релоковані. Так, вони спочатку релокувалися з Луганська в Сєвєродонецьк, а потім до Рівного. І очевидно, що це втрати, так, і студентів, і наукової бази, та й що казати, матеріально-технічної бази. Але ми за те, щоб допомогти їм втриматись. Бо я розмовляла з колективами, я розмовляла зі студентами. До прикладу, Таврійський університет, ви знаєте, він переїхав єдиний релокований з Криму. Звичайно, що вони хочуть зберегти себе як Кримський університет. І ще раз повторюю, не є на меті об'єднати такі релоковані університети. Але вони мають показувати стійкі стратегії розвитку. Вони мають бути конкурентноздатними і мають давати ту якість навчання, яку вимагає зараз час.
Ну так, а в такому разі, що мається на увазі під реорганізацією?
Під реорганізацію, ну, принаймні Міністерство освіти та науки е, пропонує об'єднання з більш сильними університетами, так? Але, я ще раз кажу, питання е, Таврійського університету не вирішене, мається на увазі, не будуть їх приєднувати у двадцять четвертому році. Питання Луганського медичного університету, бо саме по ньому воно стояло, по університету Даля і Шевченка Луганщини, так, не стоїть питання реорганізації. Теж у двадцять четвертому не буде приєднання, але вони мають показати за три місяці стратегію, як вони це бачать, як вони будуть наповнювати спеціальні фонди, яками, яка є їхня наукова база, так, практична база. Вони втратили іноземних студентів. Як зробити так, щоб знайти можливість, щоб ці іноземні студенти повернулися? Отже, перед ними великі завдання, але кажу, державницька позиція – не закривати такі університети, не ліквідовувати і не приєднувати за можливості.
Угу. І дуже коротке запитання ще одне, пане Ірино, оскільки у нас час, на жаль, вичерпується. Бачив про те, що ваше міністерство напрацьовує можливість надання компенсації громадським об'єднанням і організаціям за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб. Про що мова йде? Тобто, що це за громадські організації, які розміщують і отримуватимуть компенсації?
Дійсно, у нас є благодійні фонди, громадські організації, які мають у власності приміщення або орендують такі приміщення під житло для В П О. І є двісті шістдесят перша постанова, яка, власне, категорії тих або фізичних, або юридичних осіб, або приватної, або комунальної форми власності, так, тих організацій компенсовує комунальні. І, ну, несправедливо, що громадські організації, які багато надають підтримки і допомоги нашим В П О для житла В П О, не мають можливості компенсації. І вони до нас звернулися, ми пішли на зустріч, зараз опрацювали проект відповідних змін постанови і чекаємо, коли на уряді таке питання буде винесене.
Дякую дуже за роз'яснення, пані Ірино. Ірина Верещук була гостею розмовної студії.